Що відбувається з моїми токенами?
Сенсі.
Я пройшла всі ваші безкоштовні курси, зареєструвалася на біржі, створила гаманець, купила свої перші токени. І мені тепер страшно дивитися, як вони йдуть то вгору, то вниз, і їх кидає як сонного хом'яка.
А, та вони живуть своїм життям, а ти живи своїм життям і не панікуй. Це називається волатильність. Ринок криптовалют, він мінливий, і потрібно бути готовим до того, що він може впасти. Ти просто пам'ятай, що навіть колись біткоін був по ціні піци.
Тобто купити і забути, чи докупати, коли ціна падає, і продавати, коли ціна йде вгору.
Це залежить від твоєї стратегії. Ти можеш спробувати заробити на короткострокових коливаннях, але це дуже ризиково, і ти можеш просто втратити всі свої гроші.
А якщо я не хочу ризикувати?
Тоді краще інвестуй в довгосрок. Вибери токени, які тобі подобаються, бажано якісь фундаментальні. Набирай їх по принципу D C A і тримай, допоки вони не виростуть.
А як мені вибрати ці токени? Їх так багато?
Подивись оці пости та аналітику в нашому телеграм-каналі і не забувай про диверсифікацію.
Е, диверсифікація?
Не все одразу. Перевери спочатку цю інформацію і далі продовжимо.
Я просто хочу знати,